І так, доброго вечора. Сьогодні зробимо ще один урок. Урок буде присвячений, як виставити об"яву на OLX. І так, почнемо. Спочатку давайте обговоримо, яка структура цієї об'яви. Для цього в нашому файлику Trello ось якби можна знайти посилання на Google Doc, де можна якраз і побачити цю структуру. Заходимо, знаходимо важливу інформацію, заходимо в Slando Aukra, і тут є структура об'яви на OLX. Натискаємо, переходимо на Google Диск відразу на цю структуру. І так, з чого може складатися об'ява на OLX? Спочатку це опис товару. Ось, ну, загальний якийсь опис, що такий-то телефон в Україні, в Запоріжжі, він там класний, бюджетник, там, чи топ-смартфон, ну, щось загальне. Далі це ціна і вказується ціна під замовлення, якщо є така можливість. Ось, після чого опис магазину, це буде в майбутньому, де буде там якийсь загальний опис магазину, плюс там посилання на соцмережі, Facebook і так далі, для довіри, ну, щось таке, якийсь маленький текст. Комплектація поставки, що входить, там USB кабель, зарядка і так далі, тому подібне. Подарунки. Ось жовтим хотів би виділити, що жовтим відмічено те, що повинно бути обов'язково в об'яві. Тобто це комплектація, це подарунки, це способи доставки і технічні характеристики. Подарунки повинні бути, якщо вони є. Да? Тобто в більшості випадків у нас подарунки є. Далі додаткові пропозиції, тобто це там можна придбати CD-карту там на 4 ГБ і так далі, тому подібне. Далі колір. Якщо модель однієї, у нас є декілька кольорів однієї моделі, то ми це вказуємо. Гарантія по загальному це 14 днів від магазину і 12 місяців від виробника. Застосування, ну це там, наприклад, для моноподів, що там вони підходять там для камер CG, для різних цифрових камер, і що можна там їх використовувати під водою і так далі, тому подібне. Ось якби способи доставки, стандартний текст, способи оплати, стандартний текст, технічні характеристики. Далі, ну, зараз на прикладі покажу, де їх брати. Ну і різне там, що будемо раді почути, відповісти на ваші питання, там обов'язково уточнюйте там ціни, наявність у зв'язку з курсом долара, ну щось таке. Далі йде конкретні приклади кожного тексту.
Способи доставки. Раніше у нас тут було три, додав ще декілька. Це кур'єрська доставка, доставка до дверей по місту Києву і Запоріжжя, і інші служби доставки по домовленості. Тобто, ну, тут просто приклади для того, щоб це робити. І так, давайте виставимо об"яву Elephone P4000, який зараз на таможні, точніше вже лежить на пошті чорна версія, а біла версія буде там в понеділок чи вівторок в Запоріжжі. Тобто якраз час виставити цю об"яву. Ось, я подивився у вкладочці Price, те, що можна виставити на аккаунт під 16 номером від Києва Elephone P4000. Тобто, що ми робимо? Ми заходимо на 16 аккаунт і створюємо об"яву. Я її ось вже створив, підготував, щоб було легше. Тобто спочатку ми пишемо заголовок нашої об'яви. Важливо, щоб заголовок був завжди різний, тому що ми часто від двох різних аккаунтів виставляємо один той самий телефон, там з запорізьких аккаунтів, з київських аккаунтів. Тому важливо його завжди змінювати. Як можна взяти, ну, там, що брати для прикладу? Це просто заходити на OLX, вводите в пошук цю модель, в даний момент це Elephone P4000, натискаєте пошук і дивитесь, що пишуть в об'явах наші конкуренти. І приблизно відразу можна подивитися ціну, ось, щоб орієнтуватися, наскільки ми правильно, неправильно виставляємо ціну. Ось придумав таку назву: бюджетний смартфон довгожитель Elephone P4000 4400 мА плюс подарки. Далі вибираємо рубрику, це мобільні телефони, вибираємо, яка марка, другая марка, тому що Elephone тут немає, тут є Lenovo, тут є Meizu, але Elephone тут немає. Ціну ми дивимося якраз у вкладочці Price, в даний момент курс у нас 23,5, Elephone P4000 3400. Відразу дивимося, що в закупці, точніше, якщо розраховуватись доларом, то 145 доларів, якщо розраховуватись замовляти його під замовлення, то буде 130 доларів, щоб ми відразу це запам'ятали.
Тобто ми ставимо 3400, новий телефон від бізнесу. Ну і далі вся структура, тобто спочатку у нас, ну, тобто тут не всі йдуть категорії, які були описані у нас в стандартній об'яві, тому що деякі є не обов'язкові, але ті, що є обов'язкові, вони, я їх точно вказав. Тобто є опис, далі йде ціна в Україні і ціна під замовлення з текстом, зі стандартним текстом під замовлення, який ось звідси я взяв. Под заказ іде стандартний текст. Далі виходить комплектація. Якщо от нам на даний момент телефону ще немає на руках, що робити, як зрозуміти, яка саме комплектація цього телефону. Також можна ж подивитися, що пишуть наші конкуренти. Відкриваємо, наприклад, декілька об'яв і дивимося. Ось комплектація, один телефон, зарядка, міні-USB кабель, інструкція. Що тут у нас пишуть в комплектації? Так, щось не знайшов. Ось комплектація. Телефон, USB, зарядка. Ще там є інструкція і в подарунок плівка. Тобто ми це і записуємо в комплектацію. Заповнюємо подарунок, повинна бути плівка, тобто ми її заповнюємо. Так, цей текст ми прибираємо. Телефон підтримує SD-карти, тобто пишемо про те, що можна придбати ще додатково SD-карту. У нас є декілька кольорів, і білий, і чорний, тобто вказуємо кольори. Гарантія, способи доставки і технічні характеристики. Де взяти технічні характеристики? Ну, в першу чергу треба зайти на Hotline. І тут подивимось, чи є тут цей телефон. Не всі телефони є, як бачимо, цього телефона немає. Якщо б він був, він би був в цьому списку, коли ви набирали. Тобто, ну, виходить, там, якщо б ми виставляли Elephone P6000, як бачите, його також чомусь немає. Є P5000, ну там, наприклад, Meizu M2 Note, він точно є. Ось, якби, ось тут є опис, який просто тоді копіювався гарненько, да? І вставлявся би в текст. Так як у нас немає, знову можемо знайти подібні об'яви на OLX.
Ось, наприклад, ось ця об'ява по Elephone P4000. Бачимо, що тут є технічні характеристики, просто їх копіюємо сюди. Ну і вставляємо. Тобто ось так, продивлюючись текст, перевірили, що необхідні категорії у нас вказані, інформація вказана, потрібно додати фотографії і можна виставляти об"яву. Що робити з фотографіями? Взагалі-то фотографії у нас знаходяться на Google Диску. У кожного він скачаний. Мій Google Диск тут. Заходимо в Morephones, заходимо в контент і перевіряємо, чи є фотографії наші, ну тобто в папочці фото, це наші особисті фотографії, які ми фотографували. В інших папочках те, що ми скачуємо з інтернету, знаходимо якісь фотографії. Перевіряємо, чи є. Ну, як бачимо, немає, тому що на телефон ми перший раз отримуємо. Виходить, що ще не встигли зробити фотографії. Можна перевірити, чи є скачені. Ну, так як я скачував ці фотографії, є декілька фотографій, перевіряємо, чи вони підходять до OLX, тобто вони повинні бути не на білому фоні. Підходять. Ну, а як скачувати фотографії, просто вбиваєте в Google цю модель і знаходите фотографії. Головне, щоб були без різних логотипів, сайтів, просто чистенькі фотографії. Ось, якби, тобто фотографії у нас виходить є, ми їх сюди додаємо. У нас тут іде все стабільно. Якщо ви створюєте об"яву, то відповідно до цього аккаунта ця інформація вона автоматично заповнюється. Так як ще раз давайте перевіримо, щоб телефон був той самий. Як це зробити? Ми заходимо в наш аккаунт, у вкладочку Ali і шукаємо цей телефон. Лак-бурак цій об'яві, але так як це у нас заблокований, то зараз цей телефон вже належить Лак Роман. Тобто цей телефон 066 005 12 43, тобто все правильно. Натискаємо клавішу "Публікація".
Ну, воно б його опублікувало, якщо б це була нова об'ява. Ось, якби, так як текст був вже старенький, воно його не опублікувало і прийдеться все робити по-новому. Ну, я думаю, що в принципі зрозуміло, хотів би ще раз наголосити на тому, що так як у нас об'яви часто видаляються із-за того, що там однаковий текст і так далі, є доволі великий перелік категорій, які можна в різних об'явах від різних аккаунтів посилати по-різному. Головне не забувати вставляти обов'язкові категорії, які необхідні. Плюс в цьому файлику є приклади, які можна просто копіювати і трішки виправляти самі об'яви. Так що, думаю, на цьому ми курс, точніше цей урок закінчимо. Всім дякую за увагу.